Всім привіт! Вас вітає компанія Flamco-Meibes. Мене звати Господинчик Сергій, я являюсь інженером і менеджером H F C Group в Україні. І сьогодні ми як хочемо розказати вам про такий цікавий продукт, як активний анод Correx, який входить, входить в асортимент нашої продукції. Але для початку давайте поговоримо про сервісування е, самих бойлерів Г В П. Як і газовим котлам, е, бойлерам гарячого водопостачання також потрібно робити сервіс. Е, ну, зазвичай це хоча б раз на рік або новим бойлерам, наприклад, раз на два роки. І м, основне, крім механічної очистки самого бойлера, потрібно перевіряти стан магнієвого аноду, який входить в комплект кожного нового емальованого баку. Магнієвий анод захищає бойлер від корозії, беручи весь удар на себе. Давайте тепер подивимося на магнієвий анод, який якийсь час пропрацював в системі. Ми бачимо на ньому кратери, і з часом роботи вони будуть ставати, їх буде ставати все більше, і вони будуть ставати все глибші, аж до того стану, поки залишиться один е, стержень. Ось е, фотографія, коли зробили невчасно е, сервіс, і магнієвий анод, по суті, вже е, непридатний для роботи, і в цей момент відбувається вже корозія бойлера Г В П. Якщо е, ви вчасно помітили, що магнієвий анод вже непридатний для роботи, то е, ви повинні замінити магнієвий анод на новий аналогічний анод, або ж найкраще і найсучасніше на сьогодні рішення – це заміна його вже на активний анод, який вирішить ваше питання вже на десятиліття. Ще е, часто таке буває питання е, з запахом, е, неприємним запахом води в бойлері. Воно зв'язано саме також з магнієвим анодом і зачасту виникає саме в тих, в кого є хімічна водоочистка. Там відбувається простий процес реакції солей натрію з магнієм і відбувається неприємний запах. І тоді рекомендують е, просто демонтувати магнієвий анод і викинути його. Це, до речі, е, Правильне рішення, но не до кінця, тому що ви вирішуєте питання з запахом, но через якийсь час ви також е, маєте замінити бойлер, який прокородує і потече. Через це оптимальне рішення тут буде е, дійсно демонтувати магнієвий анод, але змонтувати активний анод, який знову ж таки закриє ваше питання на десятиліття, і в бойлері вже не буде неприємного запаху. Давайте зробимо огляд. Це активний анод до бойлерів, для бойлерів до п'ятисот літрів об'ємом, є варіанти там до більших об'ємів бойлерів. В комплекті йде інструкція, самий е, титановий стержень, да, от, е, з різьбовим підключенням, і е, кабель, і кабель підключення з блоком живлення. Е, підключається ось підключення до самого блока живлення, а це вже йде до е, бойлера маса і е, підключення до е, активного аноду. Так, ось. От. Ще хотілося б наголосити на чому. Тут є діод. В робочому стані на блокі живлення цей діод світиться зеленим кольором. Якщо ж він світиться червоним кольором, то це значить якась аварія, яка, якась проблема. Що потрібно перевірити? Перше, потрібно перевірити е, контакти. І другий варіант, якщо це не допомогло, потрібна чистка самого титанового стержня. Ще хотілося б наголосити, що в даного активного анода різьба три четверті. Е, але є бойлери з підключенням магнієвого анода дюйм з четвертю. Тоді ви просто підключаєте його через перехідники, це не є проблема. І є бойлери, в кого підключення ем вісім, ну, типу там просто йде під, типу активний анод і виходить шпилька ем вісім. Також це скручується, дані гайки, знімається ця різьба і там йде шпилька ем вісім. Ми зараз це покажемо на фотографії. Надіюсь, ця інформація буде для вас корисною і ви вчасно будете проводити сервіс ваших баків гарячого водопостачання. Дякуємо за увагу.